Зимові комбінезони для малюків лише 600 гривень за одиничку. Як можете бачити, в лоті будуть представлені 4 позиції і вартує лот 2400 гривень. Одна позиція буде йти в упаковочці, ось так виглядає. Всі інші будуть просто збірочками. По складу 100% поліестер, буде швидко сохнути, буде легеньке і дуже-дуже тепле. Дві позиції йдуть такі темно-сині в крапинку. Дивіться, тут є ось такий моментик, щоб тепліше дитинці було. І також на рукавцятах така ж сама робиться рукавичка. Внутрі в нас буде штучне хутро, дуже м'яке, тепленьке. На капюшоні також всередині буде хутро. Тут ще буде резиночка та ось таке левенятко. Модель має пухке наповнення, буде дуже приємно тактильно до тіла. Тут аналогічно все так само. А ще дуже великий плюс, що тут іде бічна застібка, що дозволяє набагато легше одягати вашого малюка. Ось такий ще є варіантик з вушками, дуже милий та з кишенькою. І тут такі вушка. Також дуже якісна застібка. Нагадаю, 600 гривень за одиничку, в лоті 4 позиції, 2400 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний дитячий лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.